Давай же, брате, бо вже біла днина, бо вже се появила дивна новина. А ми українці, ідем хата від хати, нашим браттям українцям заколядувати. Нашим браттям українцям заколядувати. Христос ся рождає!
На наших колекціонерів чекає ще велика робота з боку фахівців, мистецтвознавців, етнографів і державних чиновників, які повинні звернути на це увагу, підтримати це все і е, належним чином пошанувати цих людей. Галя, дякую вам. Роман, дуже дякую, дівчата, ви просто унікальні. Дякую.
Я хочу сказати, що такий колорит, який ми бачимо сьогодні на цій виставці, воно дійсно зачіпає і душу, і серце. І сьогодні дуже радо відкликнувся на запрошення взяти участь у презентації цієї виставки. Ми будемо боротись за те, щоб те, що мали наші діди, прадіди, ми будемо підтримувати, бо ми вважаємо в цьому наше майбуття.
двадцять років тому я прийшла в цей музей, ну, не знаю, дві, три, п'ять сорочечок я мала. Сорочки всі так говорять, колекція, сорочки, одяг. Я хочу сказати, що це ще і колекція розповідей. Я, мені цікаво, історія тої сорочки, тої людини, чия вона, як її носити. Саме краще відтворювати старі репліки, щоб вже не нищити автентику, щоб воно збереглося, тому що з кожним його використанням воно нищиться, а воно вже не народжується. І немає значення, чи на старому, чи вже на сучасному полотні, але шити традиційно. Ну, саме головне для мене те, що я роблю, що воно комусь подобається, і що люди від того в захваті захоплюються, воно дає таку силу працювати далі.
Чи є, чи нема, Пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, поїхав до Львова. Щедрий вечір, добрий вечір, поїхав до Львова. Щедрий добрий вечір, де заходить сонце. Щедрий добрий, де заходить сонце.